Красна смородина класна штука, вона дуже недооцінена, хоча у нас вона називається порічка. От, а в ній дуже багато пектину. В ній дуже багато пектину, і вона дуже корисна.
Кропивничанка Світлана Луньова у своєму саду збирає смородину, абрикоси та яблука, з яких готуватиме пастилу. Це десерт із фруктового пюре.
Пастила – це у нас не диковинка. Наші предки здавна готували сухі ягоди, сухі фрукти для того, щоб споживати це взимку.
Пастилу, розповідає, виготовляє з печених яблук із додаванням ягід чи інших фруктів. Робити її почала для своїх дітей 8 років тому. Щороку удосконалює і нині виготовляє 42 види пастили.
Пастила готуємо з усього, що смачненьке, що треба заготовити. І пастила треба так, щоб дітки її любили, значить вона має бути солодка. Тому є два фактори. Це наявність пектину. По пектину у нас самий великий фрукт, який містить пектини, це яблуко. Ми можемо використовувати свіже яблуко, от, але я пропоную брати саме печене яблуко. Там більше пектину. І ми сьогодні з вами збирали дуже багато абрикос, тож почнемо ми з абрикосової пастили.
Говорить, захоплення переросло в роботу. Щодня на виготовлення пастили витрачає 4 години.
Абрикоси яблучко, воно вже солодке. От, якщо ми будемо брати, наприклад, порічку і яблучко, то це буде кисло, вишня яблуко буде кисло. Треба туди щось додавати для того, щоб воно було солодке. Або додається краплинка меду, або додається туди трошечки бананчику.
Показує, пюре висушує в дегідраторі. Це прилад, який видаляє вологу з продуктів, щоб зберегти їх на довгий термін. Взимку пастилу виготовляє з заморожених фруктів та ягід.
Після того, як пастила добре висушиться, це десь приблизно 6 годин, вона має ось таку структуру. Ви бачите, у неї вона нічого не липне, ніде не пристає. І ми її зараз будемо знімати. Ось таке у нас виходить сонечко. Вітамінна бомбочка.
Говорить, готує пастилу для військових, рідних та на замовлення. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.